Доброго дня! Сьогодні проведемо першу експериментальну роботу. Тема даної роботи – вимірювання розмірів малих тіл. Мета – скориставшись методом рядів, визначити середній діаметр горошини, середній діаметр пшоняного зернятка та товщину нитки або дроту. Обладнання – це лінійка, дрібні тіла, горох та пшоно, зубочистка, олівець, нитка або дріт. Дану лабораторну роботу з легкістю можна зробити дистанційно, самостійно. Головне, уважно слідкуйте за відео, повторюйте та виконуйте все, як тут вказано. І ви обов'язково справитесь, все у вас вийде. Головне, в себе вірити. І перед тим, як почати, хочеться все ж таки звернутися трошки до теорії. Що це за такий метод рядів? Метод рядів для вимірювання розмірів тіл застосовують у тих випадках, коли ціна поділки шкали приладу не дозволяє провести вимірювання з достатньою точністю. Наприклад, коли ціна поділки шкали приладу більша або може бути порівняна з розміром, який необхідно виміряти. Зазначимо, що метод рядів дозволяє визначити лише середнє значення розміру тіла. Для визначення розміру малого тіла методом рядів необхідно: перше. Утворити ряд. Наприклад, викласти зернятка впритул одне до одного, або намотати нитку чи дріт багато разів на олівець, таким чином, щоб витки були розташовані в один ряд і впритул один до одного. Наступне. Потрібно виміряти довжину усього ряду. Далі. Визначити кількість тіл, тобто або зерняток, або витків у ряді. І тоді лишиться знайти відношення, поділити довжину ряду на кількість тіл. Коли ми це зробимо, ми визначимо діаметр або зернятка, або діаметр нитки чи дроту. Погодьтеся, що дуже зручний та простий метод. І сьогодні ми будемо саме ним користуватися. І перед початком нам треба зробити певні записи. Якщо у вас є зошити для лабораторних та експериментальних робіт, ви виконуєте у них. Якщо немає, значить робимо в робочих зошитах. Для цього записуємо число, експериментальна робота номер один, записуємо далі тему обов'язково, мету та обладнання. Тобто те, що ви бачите на екрані, ви переписуєте в зошит. Можна, звичайно, її знайти і у себе в підручнику та переписати звідти, як вам зручно. Якщо тему, мету та обладнання записали, переходимо до експериментів. У нас буде три експерименти.
Будемо вимірювати діаметр горошини, пшонини та нитки. Але не забувайте, що під час виконання будь-яких експериментальних чи лабораторних робіт потрібно завжди дотримуватись правил безпеки. Правилами техніки безпеки ми вже трошки ознайомлювалися. В підручнику вони у вас теж є, тому хто забувся, обов'язково ще раз повторіть. Головне чітко слідувати інструкціям, які вказані до кожної роботи. Далі не забуваємо, що ми будемо проводити обчислення, записи, тому з самого початку ми будуємо таблицю, яку бачимо на екрані. В підручнику вона теж є. Переносимо дану таблицю до нашого зошита. Саме до неї ми будемо вносити дані з експериментальної роботи. Ми бачимо, вона складається із кількох стовпчиків. В першому вказується номер досліду, їх у нас три. В другому назву тіла, діаметр якого ми будемо визначати. Тобто це в нас буде горох, пшоно та нитка. В третьому стовпці ми будемо заносити довжину ряду. Наприклад, на малюнку ми бачимо зараз горошини викладені в ряд на сто двадцять міліметрів. Не забуваємо, що в шапці таблиці вказано, в яких одиницях ми вимірюємо довжину ряду. Там ми бачимо літери ем ем маленькі. Це значить, що ми вимірюємо усе в міліметрах, не в сантиметрах. В четвертому стовпці ми вказуємо кількість тіл або витків у ряді. Тобто нам треба порахувати кількість горошин, яку ми будемо викладати. І останній стовбець – це діаметр. Ми дізнаємось його, коли виконаємо відповідні обчислення. Якщо ви підготували горох, лінійку, можна взяти додатково ще зубочистку, якою можна поправляти горошини. Якщо все підготували, можна розпочинати експеримент. Вперед! Даний експеримент я зняв на відео, тому ви можете зразу спостерігати, як це роблю я, і тоді точно будете знати, як це правильно виконувати. Пункт один. Утворіть ряд, поклавши впритул до лінійки горошини. Для зручності я розгорнув підручник, можна зошит взяти, і насипав в розріз горошини. Дуже зручно вони там знаходяться собі, начебто в невеликій канавці, і нікуди не розбігаються. Я беру акуратно ті горошини, розкладаю. Кількість можна взяти від десяти і більше. Зрозуміло, що чим більша кількість, тим можна більш точніше виміряти діаметр горошини. Але це буде зрозуміло, що довше.
Другий пункт. Виміряйте довжину ряду. Для цього у мене є лінійка. Беремо її, прикладаємо і вимірюємо довжину усього ряду. Як ви бачите, в мене вийшло сто тридцять три міліметри, тобто тринадцять сантиметрів і три міліметри ми бачимо на лінійці. Третє. Порахуйте кількість горошин у ряді. Якщо їх всіх порахувати, можна побачити, що у мене їх п'ятнадцять. Четверте. Обчисліть середній діаметр однієї горошини. Тобто мені потрібно сто тридцять три поділити на п'ятнадцять. І в мене вийшло ось таке неціле число вісім цілих вісім шість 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 шість. Ми заокруглимо його до десятих. Діаметр горошини буде становити приблизно вісім цілих дев'ять десятих міліметрів. Не забуваємо, що це середній діаметр, адже ми добре бачимо, що є більші горошини, а є менші. Зрозуміло, що ви маєте вносити до таблиці не мої вказані дані, а свої власні. Тобто візьміть, наприклад, не п'ятнадцять горошин, а десять чи двадцять. Тобто не треба повністю копіювати дані з даного відео. Робимо особисті обчислення. Кожен учень вибирає свою кількість від десяти до двадцяти. Якщо справилися, усі дані заносимо до таблиці. Обчислення проводимо під даною таблицею. Тобто записуємо, де для гороху можу вказати індекс гор невеличкий, дорівнює. І нам треба довжину поділити на n. Я, як вже сказав, ділю сто тридцять три міліметри на п'ятнадцять. Дорівнює, і вийшло наше число. Все. Ось такі записи потрібно робити під таблицею. Наступний дослід. Вимірювання діаметра пшонини. Знову ж робимо подібне до гороху. Єдине, що тут обов'язково знадобиться зубочистка, так як пшонини дуже-дуже дрібненькі і просто руками їх важко встановити одна біля одної. Дивимося на відео, як це зробив я. Узяв пшонини, акуратненько розмістив. Далі виміряв довжину ряду. У мене вона, як ви бачите, сто двадцять п'ять міліметрів. Порахував кількість в ряді. У мене вийшло шістдесят пшонин. І далі проводимо обчислення.
Ми бачимо, що діаметр однієї пшонини приблизно дві цілих одна десята міліметра. Ці дані заносимо до таблиці. Дослід третій. Виміряти діаметр нитки. Тобто потрібно утворити ряд, намотавши нитку багато разів, на олівець, наприклад. Далі виміряти довжину ряду та порахувати кількість витків у ряді. Бачимо на відео, як я це все роблю. Намотуючи, я зразу рахував витки. У мене вийшло їх рівно сорок, саме стільки я намотав. І далі мені залишилось лише лінійкою їх виміряти. Ми бачимо, що там ряд становить рівно тридцять шість міліметрів. Тоді лишиться обчислити товщину нитки. Товщина нитки становить рівно нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Все, ми справилися з третім дослідом. Але це ще не все. Нас чекає висновок, який ви маєте сформулювати та записати в робочий зошит після виконаних обчислень. Тобто ви, скориставшись методом рядів, визначили середній діаметр горошини, пшоняного зернятка та нитки. І тепер маєте зазначити, перше, яких експериментаторських умінь ви набули в ході виконання даної роботи. Друге, записати результати експерименту, які отримали. Третє, зазначити, які фактори впливали на точність проведення експерименту. І останнє, сказати, в яких ситуаціях можна використати даний метод рядів. Оце все ви маєте описати в даному висновку. Думаю, ви справитесь, тут немає нічого важкого, так? Тобто під час виконання даної експериментальної роботи я, наприклад, навчився вимірювати розмір малих тіл. Я визначив, що діаметр гороху становить стільки, пшона стільки, а нитки нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Далі, як я вже згадував, на точність впливає, наприклад, довжина ряду. Так? Чим більше буде в ряді тіл, тим точність збільшується. І останнє, в яких ситуаціях можна використати метод рядів, та даний метод можна багато де використати. Наприклад, вдома для визначення діаметра того ж самого дроту. Якщо в нас немає, наприклад, штангенциркуля, а я думаю, в більшості вдома його немає, Виявляється, це не біда і не треба бігти в магазин купувати дорогий штангенциркуль. Можна використати метод рядів і виміряти діаметр дроту дуже швидко і просто. Ось таким методом. Якщо висновок записаний, переходимо до контрольних запитань. Хто бажає вищий бал, той обов'язково має на них письмово відповісти. І так, перше питання. Чи залежить точність отриманого результату від кількості частинок у ряді? Я думаю, з цим завданням ви справитесь точно. Відповідь я вже сказав не раз. Друге. Чому розміри тіл, виміряні у спосіб рядів, є середніми? Під час пояснення я про це теж згадував. Якщо прослухали, перегляньте ще раз відео. І третє. Визначте діаметр молекули за фотографією, використовуючи метод рядів, якщо фотографію збільшено у п'ятдесят тисяч раз. Тобто ми бачимо на малюнку справа молекули, ми бачимо лінійку, молекули в нас нагадують горошини, і розмір цієї горошини молекули, мабуть, усі знають, як легко визначити, так? Спробуйте це зробити. Єдине, що не забуваємо, що в нас молекули збільшені у п'ятдесят тисяч раз. Тобто нам отриманий результат треба ще помножити або поділити на п'ятдесят тисяч. Подумайте, яку дію потрібно виконати. І для найбільш допитливих є ще творче завдання. Перше. Запропонуйте спосіб вимірювання звичайною лінійкою товщини аркуша підручника. І друге. Запропонуйте спосіб підрахунку кількості літер наближено у своєму підручнику. Опишіть дані способи в своїх робочих зошитах. За ці завдання обов'язково матимете дуже високу оцінку. Домашнє завдання на сьогодні дуже простеньке. Повторіть ще раз параграф три. Можна додатково переглянути попереднє відео. Дякую за увагу. До зустрічі!